Чинний президент США Джо Байден за два місяці, які залишилися в нього на посаді, нарешті ухвалив історичне рішення щодо дозволу українським військовим використовувати далекобійні ATACMS для ударів по території Росії. Як зазначило видання New York Times, рішення Байдена є серйозною зміною в політиці США і вже встигло привести до безлічі спекуляцій у соцмережах та телеграм-каналах. Що справді стоїть за рішенням Байдена, докладніше далі. Ось уже довгі тижні, навіть місяці, Київ просить у Вашингтона дозволу завдавати ударів по цілям глибоко в російському тилу. Відколи Кремль розв'язав ракетний терор, масово обстрілюючи українські міста ракетами і дронами. Лише внаслідок обстрілу міста Суми у неділю сімнадцятого листопада загинуло одинадцять мирних жителів, у тому числі діти. Але нарешті Захід дав зелене світло. А невдовзі після того, як американські ЗМІ оприлюднили історичне рішення Джо Байдена, французьке видання Le Figaro повідомило, що Велика Британія і Франція дали такий же дозвіл на застосування своїх ракет Storm Shadow та Scalp. Але вже наступного дня редакція відредагувала свою статтю, виключивши з неї цю інформацію. У свою чергу офіційного підтвердження з боку Вашингтона й досі немає. Натомість багато дискусій, припущень та дуже емоційних коментарів. Зокрема, син обраного президента Сполучених Штатів Дональда Трампа, Дональд Трамп-молодший, назвав людей, які вирішили дати дозвіл, імбецилами. Нібито таке рішення призведе до початку Третьої світової війни. А видання Сі Ен Ен стверджує, що це рішення Байдена спрямоване на те, щоб максимально ускладнити життя новообраному президенту Дональду Трампу. Мовляв, тепер новому лідеру США буде вкрай складно просувати плани та ідеї примирення між Україною та Росією. Цілком очікувано, що український сегмент Facebook чекає як мінімум на ракетні удари безпосередньо по Кремлю, причому найближчим часом. Проте найбільш правдоподібну версію надало американське видання Axios, яке стверджує, що рішення Білого дому стосується виключно Курської області Росії і задумане як реакція на залучення у війну військовослужбовців з Північної Кореї. Як пояснило джерело видання, мається на увазі стримання ка ен де ер від відправки додаткових своїх сил для допомоги Росії у війні проти України. Так, це могло б допомогти українцям притупити ефективність російсько-північно-корейського нападу. Водночас експерти вважають, що рішення Вашингтона, на жаль, не дозволить докорінно змінити перебіг бойових дій. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.